Добрий день, малята! Сьогодні в нас ліплення, і ми з вами будемо ліпити лісову галявину. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав у долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. Дітки, давайте ось поглянемо на наш луг зелений. Які тут квіточки ростуть? І маки, і кульбабка, і волошки. Дуже багато гарних різноманітних квіточок. Сьогодні ми з вами зліпимо. Що нам потрібно? Пластилин різного кольору. Ось такий, це буде плоскосна, плоскосне ліплення у нас. І нам потрібно ось такий е, половина аркуша паперу. Ми беремо білого кольору. Можете взяти жовтого кольору, який у вас є, но світлий. Так. З однієї сторони і з другої, ліворуч і праворуч, от, ми будемо ліпити дерева, тому що це ж в лісі лісова галявина. Бачимо, що ми зліпимо два дерева. Ось я вже приготовила. Ми знаємо, що дерево у нас що є стовбур, гілочки. Беремо коричневого кольору пластилин, розкочуємо. Внизу дерево у нас товстіше, вверху тоньше. І з однієї сторони я вже розкатала. Беремо і при ось так пальчиками своїм притискаємо. Так. І гілочки теж. Гілочки у нас тонші, да? Ось. Я вже підготовила, тому що це в нас така аплікація об'ємна. Багато будемо ліпити і квіточок. Так, ось одне дерево зліпили. Так, друге дерево з другої сторони ліпимо на нашому листочку теж ось стовбур. Так, притискаємо пальчиками своїми. Так, ось гілочки. Ось так ліпимо. Ми з вами багато вже раз ліпили дерево, і осіннє, і весняне. Ось. І Що на дереві, на деревах ростуть? Ще листочки. Беремо пластилин, ось так відриваємо маленькі шматочки і листочки ліпимо, тому що в нас весна, вже дерева, кінець весни, у нас кінець травня, дерева вже, на деревах з'явилися листочки. Так, зелененькі, зеленого кольору, да? Так, ось ми ще на це дерево листочки зробимо, прикріпимо ось так. В зелених листочках. Так, дітки, ми дерева вже зліпили і будемо ліпити нашу галявину. Що нам потрібно? Нам взяти кусок пластилину, розкатати його у таку е, довгу ковбаску і в, в самому низу на листочку ми теж ось так беремо пальчиками, притискаємо. Ось, притискаємо пальчиками своїми. Ось, неначе це травичка у нас. Беремо стеку і ось так один біля одного робимо, як росте у нас травичка. Травичку нашу. Так, і тепер будемо квіти. У квітки є стебло, дітки. Ось стебло, бачите, стебло, стебельце, квіточка, це мак, це кульбабка, це у нас, дітки, волошки ось такі синенькі. Так, так, ось. Так, ми будемо теж стебельце ми розкочуємо, беремо кусочок пластилину, розкочуємо його. Можна, якщо довго, поділити на дві частинки і будемо ліпити. Будемо ліпити ось. Кожна квіточка має свої листочки. Так. Ось ми зліпимо ось таку волошку, дітки. Волошка має такі довгі листочки. Ось. Ліпимо два листочки. Ось так. Довгенькі такі волошка. А ще вона ось пелюсточки зробимо. Візьмемо п'ять пелюсточків. Так.
Ось волошку зробимо. І за допомогою стеки ми теж ось так, як волошки такі у нас. Ось квіточка волошка буде в нас. Ось така. Так, зробили. Тепер робимо мак. Мак у нас червоного кольору. Теж у нього є стебельце, дітки. Ось дивіться, стебельце, листочки такі гарні в нього. У цієї квіточки. Так, теж зробимо мак. Так. У мака от квіточка у нього така кругленька, бачите, в них пелюсточки кругленькі. Так, листочки такі зубчасті. Так, притискаємо ось так і робимо такі зубчики ось на листочках, тому що листочки у мака зубчасті. Так, і ось я вже беремо маленький червоного кольору пластилин, робимо маленькі кульки і формуємо квіточку. Ось, ось такий буде мак у нас. Так, три, візьмемо три пелюсточки. І зліпимо ще нашу кульбабку. Ось наша кульбабка. Така гарна, бачите? Так, кульбабка в нас теж має стебельце. Так, листочки теж такі в неї зубчасті. Ось. Ми теж їх зробимо такі гарненькі. Так. Так, і сама квіточка в нас жовтого кольору, з тоненькими пелюсточками. Ось зараз ми зробимо, така вона набита квіточка.
Так. Ще можна зверху ось так зробити кві. І за допомогою стеки ось так ми робимо тоненькі пелюсточки. Правда, пластилин трошки. Ось так. Ось такі, така у нас получилася весняна лісова полянка. Так, можна ще зробити, дітки, е, хмаринки. Ось в небі хмаринки в нас пролітають. Ось такі хмаринки. Так, беремо синій колір. І сонечко. Сонечко зліпимо. Ось. Угорі світить сонечко. Так, промінчики. І промінчики можна ось так пальчиком розтягнути. Ось. Бачите? О, ось таке сонечко у нас буде. Гарно світить. Ось, дітки, ось така в нас гарна полянка получилася. Ліпіть. До побачення. Присилайте мені свої роботи. На все добре.